Можна? <laughs> Я не поняла, що включив. <laughs> Для чого жирній шкірі зволожуючий крем? Або підбірка кремів для жирної шкіри, які не сушать, не мають олії, спирту і всяких інших шкідливих для неї речовин. З вами косметологиня Ліля Москалик. На цьому каналі я ділюся досвідом, як мати свіжу і сяючу шкіру в будь-якому віці, без уколів і макіяжу. Підписуйтесь, ставте лайки, і якщо виникають запитання, залишайте їх в коментарях, і ми будемо відповідати на них в наступних відео. Так, серйозно, жирну шкіру треба зволожувати, і вона потребує зволожуючих кремів. Так, вона менше жирніє, вам не почулося. Так, це працює. Якщо в шкірі є пошкоджений захисний бар'єр шкіри, то вона може або мати відчуття сухості, або навпаки, якщо вона має такий ресурс, дуже багато продукувати шкірного салу. І за рахунок цього ми бачимо, що шкіра є жирна і дуже швидко жирніє. І якщо ми її адекватно очищаємо, не пересушуємо при цьому, і разом з тим використовуємо зволожуючі засоби не гелевої текстури, які додатково підсушують, а нормальної, флюїдної, легких кремів. Флюїд – це по факту легкий крем. Так текстура технологічно називається. Зараз з цього стали розвивати цілу індустрію з цього слова чи навколо цього слова. Але по факту зміст технолога косметики – це означає маленький, легкий крем, який не залишає липкості на шкірі. Тому флюїдами спокійно можна користуватися, можна користуватися кремами. Основне навчитися адекватно їх підбирати під ті запити, які є. Я сьогодні під цим відео залишу підбірку кремів для жирної шкіри і відповім на кілька запитань, які мене стригерили, читаючи ваші коментарі. Добрий день! Який порадити зволожуючий повсякденний крем для жирної шкіри, бо в більшості креми в магазинах з спиртом і олією? Отже, перше. Спирт, так, це погано для жирної шкіри. Ви чули це в попередніх відео, які я записувала, але є один виняток – цетилалкоголь. Мені довго пояснювати, чому він так називається і чому він не відноситься до спиртів, які сушать шкіру. Зробимо так. Уявимо, що це просто виняток. Як в українській мові є якісь слова-винятки, які ми вчили в школі, що от це виняток. От уявимо, що цетилалкоголь – це виняток. І він може бути в кремі. Без нього крем буде не кремом. Він буде окремо плавати водичка і якийсь жир, і він не поєднується в цю кремову текстуру. Отже, це виняток. Всі інші спирти старайтеся уникати. Ну, більшість всіх інших спиртів варто уникати. Таких спиртів, як ми собі уявляємо в лосьйонах, в тоніках, Це сто процентів. В кремі цетилалкоголь може бути. Отже, це перший момент. Тобто ви вже будете бачити, що у вас варіанти кремів зробляться значно більшого діапазону, якщо ви цей виняток собі приймете, як правило. Це перше. Друге, олії в складі крему можуть бути, вони там повинні бути, тільки олії можуть адекватно сформувати захисний бар'єр шкіри. Не всі олії є комедогенними, тобто такими, що провокують утворення прищів, висипань, комедонів. Вони є такі олії, які цього не утворюють і є некомедогенними, і вони спокійно можуть використовуватись в кремах і для жирної шкіри, в тому числі вони навіть там потрібні, тому що з цих олій, власне, формується захисний бар'єр шкіри. І саме такі креми є за посиланням в описі як підбірка кремів для жирної і комбінованої шкіри, схильної до висипань. Подивіться, я думаю, що ви щось цікаве собі підберете. Можливо, якщо не серед саме тих засобів, то ви будете мати змогу подивитися, які там є активи, і, можливо, зможете собі скомбінувати щось свого. А хочете замовити з тих, що є, їх, до речі, можна купити в нас. Отже, як має виглядати догляд за жирною шкірою або комбінованою шкірою, схильною до жирності? Давайте поділимо на дві частинки. Є шкіра, яка жирніє круглий рік і постійно така, як блінчик, <laughs> жирна. А є шкіра, яка жирніє тільки коли на вулиці жарко. А коли на дворі починається опалювальний сезон, на дворі ні, в приміщеннях починається опалювальний сезон, то ця шкіра починає сушитись або перетворюється на нормальну. Отже, ми їх ділимо для і тої, і тої шкіри. Дуже важливе очищення, регулярне і зранку, і ввечері. Але для першого формату, де шкіра жирна, буде важливо і взимку, і влітку шкіру нормально зволожувати, але при цьому захищати від сонця і від холоду. А для шкіри, яка перетворюється в холодний період року на нормальну або комбіновану, буде важливо шкіру не тільки зволожувати, але і живити в холодний період року в тому числі. Захищати від сонця і від холоду, очевидно, так само, як і будь-який тип шкіри, в принципі, загалом. Отже, що треба нам запам'ятати? Що коли шкіра дуже жирна, то ми використовуємо засоби для очищення. Це може бути гель, може бути пінка, вони є без спирту, їх без проблем знайти, просто треба і без кислот, їх просто треба уважніше подивитися, ви знайдете вибір таких засобів величезний. Отже, це може бути гель, пінка.
яким ви очищаєте шкіру вранці і ввечері. Після того ви обов'язково тонізуєте шкіру. Тонік має бути того самого виробника і тієї самої лінійки, що і вмивалка. Якщо ви засоби для очищення або для догляду за шкірою вибираєте собі самі. Це є для вашого полегшення, для того, аби ви не розбиралися в хімії, складниках, як що з чим повинно поєднуватися. Винятком є, коли вам фахівець призначає щось з різних марок. Робимо зноску на те, що всі фахівці надзвичайно грамотні і призначають все дуже правильно, розуміючи хімію. Якщо ми потрапляємо до такого фахівця і ми йому довіряємо і працюємо з ним, ну то вже користуйтесь так, як вам <laughs> призначили. Або задавайте запитання. Отже, вмивалка, тонік зранку і вечором, двічі на день. Тонік не обов'язково наносити на шкіру спонжами, можна наносити на ладоньку і розтирати по обличчі, можна наливати в пульверизатор, розпшикувати на шкіру обличчя без проблем, будь-який формат, який вам комфортний. Єдине, що коли ви розпшикуєте його на шкіру, будьте уважні, аби тонік не потрапляв на слизові, він там не потрібен. Тобто ховати губи і затримувати подих, аби ви ці краплинки не вдихали всередину. Далі, після того має бути крем навколо очей, для жирної шкіри має бути обов'язково окремий з молодого віку, тому що ділянка навколо очей не містить великої кількості сальних залоз, відповідно, недостатньо зволожується, і дуже часто люди схильні до того, що в них до жирності і з жирною шкірою, потім навколо очей мають окремо виділену зону, і воно зовсім по-іншому виглядає. Тому, щоб такого не було, користуйтеся з двадцяти, умовно, років чи з вісімнадцяти окремо кремом навколо очей, і ви будете бачити, що в перспективі там десять-п'ятнадцять років шкіра зовсім по-іншому виглядає. І має бути крем для обличчя на день і на вечір, зволожуючий, легкої текстури, який буде не липнути, обов'язково не гелевої. Якщо у вас гелевий крем, це не крем, і він виконує зовсім інші функції. Краще змініть на легеньке молочко, флюїд, хто як це називає, есенція, емульсія. Є такі ще назви також торгові, вони теж часто позначають легку комфортну текстуру, яка гарно впитується на шкірі. Вам не має бути липко і шкіра не має жирніти після того. На день це має бути сонцезахист. На холодний період року, якщо ви багато буваєте на дворі, це може бути колд-крем. Якщо ви мінімально буваєте на дворі і не відчуваєте в цьому потреби, то ви можете без нього спокійно обійтись. І для е, такої шкіри буде дуже важливим також це глибоке очищення шкіри.
Для цього дуже прошу не використовувати скраби, а використовувати ферменти або ензими, такі білі порошки, які будуть глибоко очищувати шкіру, очищувати пори, звужувати їх, вирівнювати відтінок шкіри. Їх можна використовувати раз на тиждень, можна використовувати раз на два тижні, а можна використовувати через день. Залежить від того, який це виробник і наскільки він інтенсивний. Якщо у вас на цю тему залишились запитання, залишайте їх в коментарях.